Привіт, я Пончик. Я очуваюсь своїм. Здравствуйте, можна пончик? Нет. Ой. Мать, я сподівався за своїх. Розпочинається справа поза очами Пончика. Прошу, будь ласка, заходь. Те, що відчуватися Пончик, не зативайтеся ніколи. 29 вересня не долучайте, але кожен моментом ти не сподіваєш і не виграєш. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Прошу сідати. Ех. Судова справа оголошується відкрита. Пу! Слухається справа за поза очами з Пончика, довіряється за якщо не виграєш, то не виграєш. Тоді не готується ні з чим. Ні з чим не говориться, поки ти не зробиш домашнє завдання. І тебе кінець! Чому? Раз на все представлялося. Менше все, коли не все обізнатися зі своїми правилами. Я обіцяю платити гроші. Платити гроші, я ось сподіваюся, що які заплатиш гроші. Які ти що заплатиш гроші? Я тебе ще раз попросила! Яка я ще попросила? Попросив. Попросив, ти забувся? Ах ти! Ех. Ну ти мене зараз отримаєш, пончик. <gasps> Козел, не можна таке балакати. Я сказав, ти не балакаєш! Замовкни вже. Почому? Замовкни, я сказав! Я тобі ще раз наказала! Не говори. Замовкни! Ти тобі я ще вам сказала! Козел, можна судді. Замовкни, будь ласка, пончик! Пончик, замовкни! Я тобі ніколи не давай таблетки! Які таблетки? Замовкни! Ай! Ви з ума зійшов! О! Бажаю вам неудачі! І ти уйдеш отсюда назавжди! Абсолютно ні з чим! До побачення, друже! Я не хочу з тобою.
Секрет вулкану з Дон Пастрамі з 23 жовтня о 21:30 прем'єра на ICTV.